Доброго ранку, ми вже на диванах, а це означає, що до нас залинув другий гість. Це сьогодні пан Микола, він музикант, автор та виконавець пісень. Доброго ранку тобі.
Так, доброго ранку.
З гітарою ти прийшов не сам.
Доброго ранку.
І давай почнемо з самого початку, щоб так потім детально поговорити про музику.
Так.
Коли ти зрозумів, що музика – це для тебе все? Тому що деякі артисти, вони там з народження, з чотирьох, з трьох років сідають за фортепіано і розуміють, або там за гітару, і розуміють, що з цим інструментом вони ніколи не розлучаться. Як було в твоєму випадку?
Е, з дитинства я насамперед музикою взагалі не займався, і батьки в мене теж не музиканти. І тому мене якось до, музи... до музичної школи взагалі, ну якби, е, я, я не знаю, напевно, як сказати, е, е, ну, я виявив такий... Е, е, ні, вони взагалі не...
Батьки допомогли, да? Скерували?
От я це хотів на цьому наголосити, вони мені не допомагали <laughs> в цьому. Я пішов сам, але це... Е, подія, подіяв на мене це е, принесена касета мого товариша.
Ага, косита кого?
Коли мені було тринадцять років, десь він приніс мені касету. Ну, я, ми слухали рок-музику, це були різні гурти, я б не хотів наголошувати, але ну, був гурт Limp Bizkit, Linkin Park.
Угу. Угу, угу.
Потім я взяв ще такий гурт Король і Шут, слухав. От саме він, я коли його переслухав, дуже вже декілька альбомів, я вирішив, я хочу зробити гурт. І ціленаправленно пішов до музичної школи. Взагалі до років п'ятнадцяти я провів свій час, займаючись спортом. Я займався плаванням, ходив на футбол, з Коноплянкою навіть трошки в Олімпіки ще даже зустрічались. Потім кікбоксинг, і після кік... коли був кікбоксинг, я саме в той час почав ну,
Угу.
цікавитись музикою. І от в п'ятнадцять років я пішов, чотирнадцять, напевно, більш так, мені було чотирнадцять, взяв, ще в мене не було паспорта, мені потрібно було з мамою йти, я пішов з мамою, ще зібрав, пам'ятаю, друзів в класі, яких я вже вирішив, хто мене буде в гурті грати. Але не всі вони грали, але, але один однокласник у мене, Роман Вівсяний, він був на, на барабанах.
Кастинг вже пройшли. Так?
У мене гурт Ефа був. До... Це така передісторія.
Угу.
Я знаю, що на вашому шляху траплялися не тільки Коноплянка, а ще й зіркові постаті. Тарас Тополя нещодавно був у нашому місті, у вас була з ним зустріч. А що, про що ви з ним розмовляли? Тому що я знаю, що зустріч з тобою безпосередньо не закінчилася лише розмовою або автограф-сесією. Я знаю, що ви ще заспівали разом. Що ви заспівали? Як, які в тебе враження? Можливо, він дав тобі якусь пораду?
Е, Взагалі ця зустріч, е, ну, в нього, це він їздив з цим туром, е, ну, зустрічі по, по Україні, і е, я коли побачив саму афішку, я вирішив просто піти туди. Тобто там були такі цікаві теми, які мені були потрібні для моє, моєго просування. Ну, і творчого, і взагалі, е, ш- якби більш на, на, соці, на соціальному уровні. І от е, в- я взагалі просто побачив, вирішив піти, але мені написала дівчинка, запропонувала виконати з ним пісню. Тобто, взагалі не з ним, а виконати пісню, е, просто його пісню виконати на цій зустрічі.
А що за пісня?
Е, Ну, пісню е, в- виходить так, що я, ну, я зустрі... як чув до того гурт «Антитіла», е, ну, знайомий з ними, з їхньою творчістю, але пісень я взагалі не знав. І це було десь декілька днів, чотири, можливо, до цієї зустрічі. Я якось навіть не думав.
Переслухав всі пісні.
Не думав. О, і, ну, була пропозиція просто вибрати на свій смак, ну, як, яка подобається. Я взяв «Танцюй» пісню його, «Танцюй на бетонній вулиці». Е, Ну, я прийшов з ціллю туди, е, на саму зустріч вже, вже не просто по, поспілкуватися, але вже самому взяти участь в- е, і виконав пісню, і сам.
Микола, дивися, хочу ще тебе запитати, от е, коли ти почав серйозно грати на гітарі?
Слухайте, угу.
Тому що це такий період, треба навчитися, а потім вже реплікувати те, що ти хочеш.
Е, Все було от саме ціленаправлено, тобто без цього, я думаю, не, не одна справа не робиться. Я от коли наголосив на тому, що я пішов, я вже вирішив собі, що я буду, хочу грати в гурті, я хочу виступати на великій сцені. До того ж, я коли пішов, ми, ми, напевно, за півтора року я пішов до музичної школи, закінчив п'ять класів за три роки гітари і ще й на баян ходив, теж закінчив.
Угу.
Тобто швидше, швидше, тобто, да,
Чи на баяні вмієш грати?
Екстернатом, так?
да.
Угу.
І я...
На баяні ти також вмієш грати, так?
Так, в мене є...
Несіть баян в студію, зараз перевіримо.
Ні, сьогодні буду на гітарі грати. І, і за півтора року ми, у нас вже були, я б сказав, дуже великі досягнення. Нам було по п'ятнадцять років, ну, е, басісту нашому шістнадцять було. Ми вже їздили в Київ на Рок-Січ, такий фестиваль. І ми навіть туди, як приїхали, вони ж заявку побачили нашу, послухали пісні, а ми приїхали, подивилися, що це за такі молоді хлопці. Там Олег Скрипка організовував, це перший був тоді, вже цей Рок-Січ, він декілька разів фестиваль був, але тоді на той раз перший був. Ми приїхали, і от наше таке досягнення, я до цього ментально, напевно, більш підготував себе. Хоча я не розумів, як зараз більш мудрість ментальності, але тоді я вірив <laughs> і захотів.
Угу.
І от ціленаправленно пішов до цього.
Зрозуміло. У нас є гітара, і вона має заграти. Зрозуміло, якщо вона з'являється у нас музичний інструмент. На твій смак, на твій вибір. Звичайно, мені здається, я б хотіла почути від тебе ту пісню, яку ти заспівав з Тарасом Тополею, хоча, можливо, ти під...
Або краще свою, якщо є.
ти підготував нам щось своє. Будь ласка, на, свої, на свій вибір.
Своє це найкраще.
Я дуже радий зіграти і зіграю свою пісню.
О, все, це саме найкраще.
Давай, давай.
Авторську, авторську, оптимістичну «Морський бриз».
Я кавери просто не люблю.
Угу.
Я радію, дію, я радію, дію, я радію, дію. Я радію, дію, я радію, дію, я радію, дію. Морський бриз, я лежу на піску, солодкий витвір думок того, що було і буде. Друзі мої, яких радий завжди чути, у кожного свої пролягають маршрути. Я лечу, споглядаючи безодню, прислухаюся серцем, не збиваючи тону. Сонце виграє кольорами по морю, я співаю під музику прибою. Я радію тому, що маю, ця мить вічністю стане. Привіт шлю тим, кого поруч немає, все буде добре, повір, я це точно знаю. Я радію тому, що маю, ця мить вічністю стане. Привіт шлю тим, кого поруч немає, все буде добре, повір, я це точно знаю. Yeah, вона вірить у тебе, і ти повір в неї. Yeah, вона вірить у тебе. Життя таке швидко плине, руйнує хвилини. Безглуздо грати вистави, заздрити іншим у спину. Не моя це робота, мене ваблять пригоди, дарують щастя завжди. Мені усі світлофори, забувши про все. Пірнаю в зоряну воду, радіє стомлене місто. Божевільна пригода, я бачу, ти простягаєш долоні, одна мить, ми з тобою єдина симфонія. Я радію тому, що маю, ця мить вічністю стане. Привіт шлю тим, кого поруч немає, все буде добре, повір, я це точно знаю. Я радію тому, що маю, ця мить вічністю стане. Привіт шлю тим, кого поруч немає, все буде добре, повір, я це точно знаю, я це точно знаю, я це точно знаю. Я радію, дію, я радію, дію, я радію, дію. Я радію, дію, я радію, дію, я радію, дію.
Боже, це просто браво. Знаєш, е, просто коли людина реально любить те, що вона робить, просто і на- це ні на що не схоже, тому що зараз у нас таке все схоже, то на те, то на те.
У мене навіть немає слів, так. Угу. І не фальшиво, знаєте, так дуже від душі.
Це просто дуже класно. Знаєте, мені здається, що лю- м, людина може бути успішним музикантом тільки тоді, коли вона сама пише пісні, сама співає, сама грає і цим живе. І енергія. В тебе є енергія. Знаєш, це саме головне.
Дякую.
Дякуємо, що цей ранок.
Заради цього цим взагалі займаюсь, по-перше, як казав Генрі Форд, що, по-перше, людям потрібно для людей щастя дарувати.
Дякуємо тобі.
Е, Тобто, чим я і займаюся, я сам отримую від цього задоволення.
До речі, ж Генрі Форд сказав, що кохання, воно між струнами гітари. Бринькаєш, і воно розповсюджується. Е, Просто, ви знаєте, мені навіть важко говорити, тому що коли людина реально екзальт своєї справи, то тут не треба нічого говорити. Ми просто крокуємо далі, побачимо з вами скоро.